Друзі, всім привіт! Продовжується ганебна історія Міндіч Зеленський гейт. Тепер новий фігурант, ну як новий, новий старий, ще один друг Зеленського, ще один кум, ну, в общем, все, ще один свій. Чернишов, він же Че Гевара, колишній віце-прем'єр-міністр і міністр єднання Мін'єд. Ну, це повний якийсь мін'єт, який вони зробили. І зараз ви почуєте ці плівки, ну, жах. Але треба це все знати, бо це треба зупиняти, і всі мають понести покарання. Всі ті, хто це накоїв. Не забудьте підписатися на канал. Коли ви підписуєтесь під час перегляду, ви просуваєте відео, а я хочу, щоб якомога більше людей його побачило. Це в наших з вами спільних інтересах. Поїхали. І так, Че Гевара. Це Чернишов, колишній віце-прем'єр. Він ще один персонаж, який отримав вчора підозру в корупційних злочинах. Для нього це не перша підозра. В червні місяці він отримав підозру за те, що, значить, нажилися там на будівництві з забудовником, теж там колосальні кошти. Також розслідується будівництво їм в Козині якихось будинків дуже цікавих, зараз ми про них ще поговоримо. Ну і тоді, якщо ви пам'ятаєте, Чернишова чекала вся країна, тому що міністр повернення українців поїхав за кордон у відрядження і щось дуже довго не повертався. Потім його якось великим скандалом все-таки повернули, ну а далі було суд, відсторонення, він перестав бути віце-прем'єром, ну а далі Зеленський думав, що тихо вже тему сховали і вже всі про неї забули. Але тепер Че Гевара вспливає тут, в цьому кодлі корупційному. І так, слідство задокументувало передачу Че Геварі, тобто Чернишову, 1,2 мільйона доларів і майже 100 тисяч євро готівкою. Ці гроші він отримував як особисто в цьому бек-офісі. Так вже після того, як коли він сам потрапив до СІЗО і йому потрібні були гроші на заставу, то його дружина забирала 500 тисяч доларів. Так ми звідти тепер знаємо, хто ж викупляв, значить, Чернишова з СІЗО. Ще раз, більше мільйона доларів – це тільки те, що задокументовано тільки ними, тільки по цьому конкретному напрямку. Ну от послухайте розмову, як, значить, там Чернишов особисто приїжджає за грошима і все це обговорює.
Че Гевара особисто відвідує офіс, де відбувається передача коштів та розмова з Шугарменом.
Мы гостям, он не один. Их много?
Не волнуйся.
Не, я не волнуюсь.
Здесь следующая ситуация. 300 тысяч долларов, 200, 300 тысяч, 200 долларов и 96 500 евро, что составляет 100 тысяч.
Ну, все, что было, я понимаю ситуацию, теперь есть. Вот это, то, что 27 300.
Угу. Угу.
Я не претендую, если
Я предлагаю просто посчитать в эти, то есть не считать их не как тот самый, а как
я эти снял кассы, понятно тебе правда.
Да, понятно.
Других источников пока,
Я это понимаю и я это ценю. Я слышу это.
Ще там дуже смішна історія, яка характеризує відносини в цьому кублі і кодлі, просто в якомусь жахливому. Це як вони обговорюють, що треба Чернишову дати некрасиві купюри. Красивые синенькие обойдется Чернышов. Цьому, мол, деятелю Сидору можна дати і некрасиві купюри. Послухайте.
ну, по идее, должны дать 300 тысяч. Я просто не хочу делать красивый, но хочу, если появится некрасивый.
М. Мгм. Окей. Где красиво, одна пачка не. А здесь, по-моему, 300 тысяч.
Все. Зачем?
Есть. Мгм. Потом ты говорил, что этому Че Геваре 300 даю.
Ну да, но я Че Геваре думаю, так, еще не остановились.
На Че Геваре. Ты думаешь, Че Геваре что?
Может, мы ставим Че Геваре 190, у нас там есть евро, а остальное доллар. Просто Вике дадим нормально, там не жалко. Вика даст в Израиль.
Угу.
Так, ну, как она будет новых камней, это конечно. Как, этот самый, а Че Геваре красиво и жалко отдавать.
Угу.
Понимаешь? Соберемся и в России.
Ну, в людей проблема, розумієте, які дать купюри, красиві чи некрасиві. Ну, серйозна, серйозна проблема. Ну, обговорювали це і погоджував видачу грошей особисто Міндіч. Окремо це передача Че Геварі Чернишову транша на стройку.
Узгодивши видачу коштів з керівником злочинної організації, Шугармен надає вказівку Рьошику видати кошти.
Я предлагаю завтра Рохле что-то дать, дадим еще 800. Ну, из них 500 дадим этому Че Геваре. Да. Вот. 500 дадим стройку.
Надо сразу 500 откладываем на Че Гевара, да?
Да.
Запишем R1, R2, R3. А у нас есть 500 долларов твоего.
М?
У нас есть 500 отдать.
Ну, конечно.
Ну что, забрали у Рокета, отдали Рокету и Че Геваре, если говорить правильно.
Ну, по этот самый же фильм, он еще приезжал.
Ну, вот это такое.
Ну, так, да, все же.
А от про стройку ми зараз з вами поговоримо. Що то за стройка така цікава? Вже відомо, що Чернишов будував, і на нього була оформлена земля, і будували елітні маєтки в Козині. І там дуже цікаво, там, очевидно, один маєток Чернишова, здається, ще один Міндіча. А там питання, а кому ще один маєток? І судячи з усього, це маєток Зеленського. І оцей маєток, який будувався для Зеленського за корупційні гроші через корупційні схеми. І будував це Чернишов. Що ще треба знати нам про Зеленського, щоб зрозуміти вже і поставити остаточну крапку на цій людині? Під час війни, під час того Верховний головнокомандувач, твої солдати кожен день вмирають, а ти займаєшся цим, і твої друзі. Не знаю, яка більша ганьба може, в принципі, бути. Друзі, ну і далі там ну, всі ці обговорення, сам Че Гевара просить транші,
Че Гевара пишет.
Да?
Да. По нам по-прежнему нет новостей. На прошлой неделе обещали поступление. Кто обещал? Кому обещал?
Да. Я сейчас Тимура наберу. Скажу, что это Че Гевара пишет. Я бы этого говна можно было бы.
Ну, если забрать у кого-то.
сам забирає ще в клініці, значить, яка належить цьому Шугармену, Цукерману. І так, на сьогоднішній день 8 підозр. Це Міндіч, він же Карлсон, співвласник кварталу 95, партнер Зеленського, його особистий друг і особистий гаманець. Це Рокіт, цей Міронюк, колишній помічник Деркача, нагадаю, не проросійського, а російського агента Деркача, з яким він працював. Може і продовжує. Значить, це Басов, виконавчий директор Енергоатому по фізичній безпеці. Це цей бек-офіс. Шугармен, Цукерман, Рьошик, Фурсенка і ще там дві співробітниці. Ну і тепер Чернишов.
Звучать вже, ми зараз проговорили серію про Чернишова, і тут, до речі, цікава історія. З того, що мені відомо, НАБУ обговорює з адвокатами Чернишова і з ним самим можливість співпраці. Тобто, щоб Чернишов дав покази на все це кодло, ну, покращивши тим самим свою долю. Сподіваюсь, Чернишов це зробить, і тоді ми ще дуже багато чого дізнаємося про все це кодло і те, що вони творили. Вже почав сьогодні відсторонений міністр енергетики Галущенко. Це дуже мало відсторонення, його треба звільняти. Я так розумію, що він теж може найближчим часом отримати підозру і бути наступним. Він зараз міністр юстиції, на той момент був міністром енергетики. А також під питанням діючий міністр енергетики Гринчук. І, друзі, увага, міністр оборони на той момент, а зараз секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров. Вже там є епізоди, де обговорюється, і вже Умєров визнав, що він обговорював з Міндічем придбання якихось бронежилетів, які тільки в останню мить завдяки принциповій позиції хоча б окремих співробітників Міноборони, не Умєрова, все-таки не були закуплені. А скільки всього ще було закуплено, і що там буде попереду в нас по оборонці? Насправді це якийсь жах і повна катастрофа. Але це дно треба, цю вигрібну яму треба вигрізти до дна і дізнатися всіх і кожного, хто в цьому приймав участь, для того, щоб всі вони були покарані, для того, щоб такого більше ніколи не повторилося. Друзі, допоможіть мені, щоб побачили це відео. Ви знаєте, скільки місяців я боровся за те, щоб плівки Міндіча були озвучені, підіймав цю тему.
Верховна Рада України має займатися головними і найважливішими питаннями в першу чергу. Які головні питання сьогодні в Україні? Це війна і це корупція. Те, що відбувається сьогодні в Україні з корупцією, це діч. Я би навіть сказав, міндіч. Тому що ми з вами бачимо, як чергові друзі Зеленського спокійно виїжджають за кордон, як не несуть відповідальності за те, що наробили. Навіть при тому, що те, що вони наробили, і ті інструкції по дерибану країни, які вони обговорювали в квартирі Міндіча, записані. Це все є на плівках, це все є в антикорупційних органах. І я звертаюсь до наших антикорупційних органів, до Генерального прокурора. Оприлюдніть плівки Міндіча. Вся країна має почути, що там обговорювалось. Вся країна має знати, на що поклали глаз і що вкрали всі ці люди, які там збиралися.
Знаєте, багато говорили про кулуарну політику. В нас вже не кулуарна, в нас квартирна політика. Але все це відбувається в одній квартирі. Відбувалося. І ми хочемо чути, що там відбувалося, і знати. І ми хочемо, щоб ті, хто винні в цьому, несли відповідальність. Я звернувся до САП, генпрокурора, оприлюдніть плівки Міндіча. Отримав відповідь, що це я перебільшив свої повноваження. Звертаюсь до керівництва НАБУ та САП. Коли люди вас захищали, коли я вас захищав з цієї трибуни, ми це робили не за літери в вашій назві, а за роботу, яку ви маєте зробити. І не треба бити десь там по хвостах, бийте в голову корупції. Оприлюдніть плівки Міндіча, зробіть це негайно. Я бачу, уряд приймає рішення внести в Верховну Раду законопроект, щоб ще карну відповідальність для тих, хто якось не так перетинає державний кордон. Ну правильно, слуги Одарченка, Куніцький, Дмитрук спокійно собі перетинають. Міндіч вже за кордоном. Де Міндіч? Покажіть нам його. Співвласник 95-го кварталу, друг президента і хрещений батько всього того, що відбувається сьогодні в Україні. Ми маємо знати, де він. Він має бути в Україні, нести відповідальність за все, що зробив, а українці мають почути, що обговорювалось в тій квартирі, як вони дерибанили державу під час повномасштабної війни, під час того, як країна, стікаючи кров'ю, себе захищає, ці люди грабували країну, а тепер з награбованим втекли. Так не має бути. Ганьба!
Боровся за незалежність антикорупційних органів, які все це розслідували. Як ви бачите, це все було не дарма. І скільки за це на мене особисто вилили гімна всі ці телеграм-канали, Зеленський і все інше. Але ми з вами все-таки змогли це питання довести до того, що сьогодні вся країна це бачить і чує. Це дуже важливо. Друзі, тримаємо стрій. Ми маємо з вами добити, щоб і всі понесли покарання.